Привіт! В цьому відео розповім про ось таку кемпінг-лампу, яка допомагає мені під час блекаутів. Розповім, як вдалося взяти її з великою знижкою, поділюсь своїм досвідом користування, нюансами, які знайшов. Нюанс тут, в принципі, один, і про нього, звісно, далі розповім у відео. Я замовив відразу собі три таких лампи, звісно, не тільки для себе, а й для родичів. Доїхали вони з Китаю доволі таки швидко, за 11 днів через доставку міст. Комплект тут наступний: це сама лампа, провід для зарядки, гачок і ще пару ремінців для кріплення та переноски лампи. Також лампу можна кріпити до якихось металевих предметів, тому що вона ззаду має магніти. Також тут ще є різьба для штативу, тому можна її, наприклад, накрутити, якщо у вас є якийсь штатив, і таким чином її десь поставити. Було б круто, звісно, якби ще була якась тут ніжка чи щось типу того, щоб можна, наприклад, було її цю ніжку якось видвинути і поставити, наприклад, якось хоча б вертикальну лампу, але це, можливо, вже мої придирки. Біля кнопки увімкнення тут є ось така резинова заглушка, під якою ховається якраз порт Type-C для зарядки і порт USB-A для того, щоб заряджати якісь інші пристрої. Ну і також бачимо збоку тут є індикатор. Він має тут 4 світлодіода, і зараз в мене лампа трохи розряджена, тому світяться 3 із 4. Сама лампа зібрана добре, монолітно, пластик у неї твердий, нічого не прогинається, не скрипить. Вага лампи в середньому 450-460 грамів і розміри у неї 16 на 16 і по висоті 5 см. Тут всього одна кнопка для керування лампою, якщо натиснули один раз, вмикнули перший режим, всього режимів 4. Наступним натисканням переходимо до наступного режиму, які між собою відрізняються температурою світла. Тобто перший був у нас холодний, далі йде теплий, далі йде біле світло, і четвертий режим — це щось типу аварійного режиму, він ось так блимає червоним світлом. І натискаємо ще раз і вимикаємо лампу. Також тут є можливість регулювати яскравість, наприклад, ви вибрали якийсь режим, натискаєте і утримуєте кнопку, і таким чином яскравість знижується. І ви можете виставити, наприклад, ось мінімальна яскравість. Так само, якщо потім натиснути і утримувати, то яскравість там буде зростати. І якщо ви, наприклад, залишите лампу в такому режимі, тобто налаштували яскравість і потім її вимкнули через секунд 15, то при наступному натисканні, коли ви увімкнете лампу, вона якраз запам'ятає цей останній режим і з ним увімкнеться. Тобто ось цей режим, який я налаштував, і якщо я натисну вже кнопку ще раз, то вона вже тоді перейде до наступних режимів, але спочатку буде вмикатись з цим налаштованим режимом. Тобто керування лампою тут доволі просте і зручне. До речі, лампа не мерехтить на камеру, тобто шиму у неї немає, це також добре. Тепер розповім і приблизно покажу, як світить дана лампа, а світить вона дуже добре, яскраво, якщо порівняти зі звичайною світлодіодною лампочкою, то ця світить приблизно на ватт 12-15, можливо навіть трохи сильніше. Але тут такий момент, що у лампи немає стабілізації, Тому по мірі розряджання акумуляторів яскравість лампи буде знижуватись. Наприклад, збоку у мене зараз використовується лампочка потужністю 10 Вт світлодіодна, і якщо, наприклад, на такій самій висоті, зараз я вимикаю лампочку і вмикаю цей кемпінг-ліхтар, то можна побачити, що світло у нього не слабше, причому є ж можливість регулювати яскравість, температуру світла, що доволі таки зручно. Тобто бачимо, що вона дійсно добре підсвічує, і це при тому, що вона вже трохи розряджена. На сторінці товару заявлено потужність 80 Вт, це, звісно, неправда, а також, що на максимальній яскравості лампа просвітить біля 10 годин, на мінімальній до 60 годин. На мінімальній я, звісно, не тестив, а от на максимальній провів невеличкий тест заміром, розмістив лампу на висоті 130 см від телефону і раз на годину заміряв показники. Бачимо ось такий графік, що приблизно кожну годину яскравість знижувалась на 10-15% і адекватна яскравість трималась десь години 4, починаючи вже з 5 години яскравість знизилась більше як у 10 разів, і 6 година це вже було зовсім слабо. Тому можна сказати, що лампа світить яскраво 4 години, ще 5 годину вже світло буде ставати некомфортне, тому продавець прибрехунькав про 10 годин на максимальній яскравості, але особисто для мене навіть 4 години з такою яскравістю вистачає, інколи роблю навіть її слабше, тому що не завжди таке світло потрібно. Особисто мені сподобалося, як світить дана лампа, тому що вона яскрава і дійсно заміняє звичайну лампочку, причому добре, що в неї велика площа і вона дає таке розсіяне світло, і це зручно, тому можна робити як щось при цьому світлі, як на кухні, там на робочому столі, а десь на дворі, і, звісно, можна трохи знизити яскравість, таким чином додати ще декілька годин до роботи. Зараз спробую продемонструвати, як світить ця лампа, також в порівнянні з ліхтариками, які в мене були на той момент. Ліхтарики я показую, як світять на відстані 2 метри від стіни, цю лампу я показую також із 2 метрів і також з відстані 4-5 метрів від стіни, і не забуваємо, що тут все-таки розсіяне світло, і навіть на такій відстані вона добиває до стіни. Звісно, там яскравість вже буде не така потужна, але все одно, хоч таким чином можна буде освічувати навіть цілу кімнату за допомогою такої лампи. Тепер переходимо до зарядки цієї лампи та тесту акумуляторів. Заявлено, що акумулятори тут типу 21700 і мають ємність 13500 мАч. Це я як зміг протестував і покажу результати. І основний недолік – це якраз час зарядки цієї лампи, який триває близько 10-10,5 годин, і під час відключень світла зарядити цю лампу за один раз, скоріше за все, у вас може не вийти. Я не скажу, що зараз для мене це проблема, тому що все-таки вистачає часу, коли лампа не використовується, і зазвичай встигаю її зарядити. Але ще в мене є потужний повербанк зі швидкою зарядкою, до якої я можу, наприклад, підключити лампу і дозарядити. Ну, так як сам повербанк у мене заряджається доволі швидко, менше 2 годин до повного заряду. Огляд на повербанк займай є на каналі, тому я можу вийти таким чином із ситуації, але взагалі, звісно, 10 годин на зарядку лампи хотілося б швидше. Якщо вірити тестеру, то лампа взяла 12300 мАч мАч і заряджалась трохи більше 10 годин. Це менше заявлених 13 500, але можливо це не точність цього USB-тестеру, тому можна орієнтувати, що приблизно 12-13 тисяч мАч тут є. Лампа заряджається нечітко 2 амперами, починає там з 0,2 ампера, може доходити до 1,7, але в основному це було там на рівні 1,2, 1,4. Тому хотілося б більш потужну зарядку. Можливо, хтось знає, як можна там пришвидшити, можливо, щось припаяти, щоб швидше заряджати акумулятор. Я в цьому не шарю, тому якщо знайду якийсь гайд, то можливо собі також якось перероблю цю лампу, щоб вона заряджалась швидше. Ще помітив такий нюанс, що якщо ви захочете зарядити лампу, підключивши, наприклад, до своєї зарядки кабель Type-C на Type-C, то вона заряджатись не буде, а їй потрібен саме кабель з USB-A на Type-C. І при цьому, якщо навіть взяти Type-C на Type-C і використовувати ось такий звичайний адаптер, тобто на USB-A, і потім підключити і заряджатись, то заряджатись вона буде. Але з Type-C на Type-C вона заряджатись не хоче. Я не знаю, як так і чому це реалізовано, але це додає незручностей, тому що я звик все-таки використовувати останнім часом кабелі Type-C на Type-C, і для цієї лампи приходиться підключати інший кабель. Якщо використовувати дану лампу як повербанк, підключивши, наприклад, через USB-A кабель і заряджати смартфон, я, наприклад, пробував заряджати смартфон, то вона видає потужність там близько 1,7-1,9 ампера, можливо, там інколи менше, тобто теж не рівно прям 2 ампера. При цьому чути ледь помітний писк, який в принципі ніяк не заважає, просто є такий момент. І якщо використовувати цю лампу саме як повербанк, то мені вдалося отримати з неї при 5 вольтах 2 амперах біля 9200 мАч або ж 42,8 Вт годин. А в критичних ситуаціях, я думаю, навіть такий повербанк може вам знадобитися і можна навіть якийсь смартфон двічі зарядити буде, тому це також корисна функція. Тепер поговоримо про ціну на цю лампу. Як я сказав, я купив її за 430 гривень, причому три таких лампи. Звичайна ціна в районі там 1000 гривень, а на OLX я бачив, що у нас її продають починаючи там від 1300, навіть бачив по 2,5, по 3000 гривень, тобто там уже хто як хоче, так і наварюється. До речі, про знижку я писав в Telegram-каналі, давав посилання, тому хто хотів, міг її купити також за 430 гривень, звісно, якщо було достатньо монет для знижки. Посилання на Telegram, звісно, знайдете в описі під відео. А якщо говорити про знижку за монети, як їх накопичувати, як оплачувати покупки, в мене є окреме відео, тицяйте на підказку. Я якраз дуже багато речей останнім часом купував саме за монети і отримував знижку там інколи від 35%, навіть інколи до 95%, тому монети це супер. Окрім купонів і промокодів, на AliExpress можна брати участь в різних активностях і таким чином там накопичувати ігрову валюту, яку потім можна обмінювати на купони. І таким чином я, наприклад, вже наобмінював, мабуть, на доларів 20, якщо не більше.
Якщо розглядати цю лампу за ту ціну, по якій я її взяв, тобто за умовних $10, там 430 гривень, я вважаю, що це дуже вигідна покупка. Якщо розглядати цю лампу за повну вартість, тобто в районі 1000 гривень на AliExpress, то я подумав би, чи брати її, тому що тут все-таки потрібно зважати на повільну зарядку і, можливо, ви не будете встигати її заряджати. Але в цілому мені лампа сподобалась, тому що і світить вона класно, і корпус тут зібраний добре, і можна використовувати її як повербанк, і різні є кріплення і так далі. Як я розповів, ця лампа, звісно, не без недоліків, але альтернатив за такі гроші я не знаю. Мені на очі тільки траплялася кемпінг-лампа від Sofirn по ціні в 1200 гривень, і акумулятор у неї там був на 5000 мАч, тобто набагато, ну не набагато, а приблизно там в два рази менше. Можливо, є якісь інші лампи, також по хорошій ціні, я не буду казати, бо я спеціально не шукав інформацію, тому якщо знаєте, то можете, будь ласка, про них написати, також пишіть свої думки стосовно цієї лампи. Як варіант слідкувати на AliExpress за цінами на цю лампу, посилання я залишу в описі, і якщо буде приваблива ціна і, можливо, у вас будуть якісь купони, то, звісно, тоді можна її буде взяти. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.